чотирнадцяте листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це хронічне захворювання, при якому в крові постійно підвищується рівень глюкози. Воно виникає, коли організм не виробляє достатньо інсуліну або клітини перестають на нього реагувати. Існує кілька типів діабету. Діабет першого типу найчастіше розвивається у молодих людей і потребує щоденного введення інсуліну. Діабет другого типу частіше виникає у людей із зайвою вагою, зазвичай через малорухливий спосіб життя і неправильне харчування. Гестаційний діабет може з'являтися під час вагітності через гормональні зміни. Основні симптоми, на які варто звернути увагу – постійна спрага, часте сечовипускання, втома, різке схуднення, погіршення зору або запах ацетону з рота. Тож, якщо ви помітили у себе такі ознаки, то зверніться до лікаря. Вчасне виявлення хвороби допомагає уникнути серйозних ускладнень – від проблем із серцем до втрати зору чи ниркової недостатності. У медичному центрі Oxford Medical Івано-Франківськ проводять повну діагностику цукрового діабету, аналізи крові, перевірку роботи нирок і серця, консультації ендокринолога та підбір індивідуального лікування. Фахівці допомагають контролювати рівень глюкози, підібрати харчування та спосіб життя, аби людина змогла жити повноцінно. Медики Oxford Medical наголошують – цукровий діабет не вирок. Головне знати свій рівень цукру та не зволікати з візитом до лікаря.